Рідні та знайомі, письменники, літератори та просто поціновувачі творчості письменника Юрка Гудзя зібрались на читання у кімнаті музею Немильянської школи, у якій вчився та згодом працював письменник.
Про Юрія Гудзя знали не лише як на теренах літератури, а й на теренах його батьківщини малої, і щоб чим побільше гостей до нас з'їздилося, тому що статус літературних зібрань, він всеукраїнський. То чому б люди з усієї України не могли б зібратися отут, на території нашого села, яке завжди гостинно радо зустріти кожного гостя? В Немильню, будь ласка, щороку, 1 липня, адреса незмінна залишається і час зібрання також незмінний.
Такі читання у селі Немилья проводять уже 7 років поспіль, і щороку кількість учасників зростає. Для учнів сільської школи постать Юрка Гудзя – це приклад для наслідування та джерело життєвої мудрості.
Тепер музей у школі. А що значить сьогодні для дітей, коли є такий приклад, який дійсно батьки знали, місцеві люди знали?
Вона дуже захоплююча творчість і загадкова. Мені подобається така, яка вона є.
Громада села за підтримки поетичного братства у школі створила кімнату-музей імені Юрка Гудзя. Представники влади обіцяли сприяння та підтримку у організації та проведенні читань Юрка Гудзя.
Ми це питання, як я говорив, ще піднімемо десь на сесії, і ми повинні більше популяризувати і поширювати, закласти в календарний план як фінансово, так і всі інші питання, щоб ми бачимо, до нас приїжджає дуже багато сьогодні гостей, приїхало з різних куточків України, для того, щоб пам'ять про тих земляків, які турбувалися, вона завжди вона та залишалася.
В будинку, де жив Юрко Гудзь, можна зробити музей, але це справа майбутніх років.